Не можу не запитати, пане Олександре, вас і про Суми, і про Харків, якщо можна. Ваш батальйон уславився, ну, в тому числі, визволенням міста села Андріївка в Сумській області. Це зовсім нещодавно відбулося. Червень. А, причому, ну, наскільки я знаю, от слухав інтерв'ю колег з громадського телебачення. Це а, взагалі також раптово для ворога було і дуже чітко сплановано з вашого боку, так? <гум> в принципе да, потому что то есть в рахе э, на тот момент нас не мы были в районе Засереджения, то есть мы доукомплектовывались, тренировались, первый штурмовый батальон 225-го ШП поступила команда, то есть мы в течение суток э, перебросили батальон э, в сумскую область, э, зашли, э, окружили Андреевку, то есть мы перекрыли, то есть подходы к Писаревке, э, выдвинули группы. Блокировали со всех сторон Андреевку, отрезали подход резервов, логистику их и начали зачистку села. Ну, от, і, і там ще... ж був уничтожений командир 30-го батальйону. Обозголовили батальйон. Да, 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 Ох. то есть, вот. Яка ситуація в Сумській області зараз? Можна сказати, що ми призупинили або зупинили наступ ворожий? По всій Сумській області не скажу. По нашому направлінню, от це Андріївка, опять же, Алексеївка, Кондратівка. Фронт стабілізувався і зараз ми потихонечку видавлюємо їх обратно. Ох, дай Боже, дай.